Вправа валізка. Можете намалювати собі на аркуші А4 або в блокноті, в який ви записуєте нотатки цього практикума, таку символічну валізку. І нехай це буде така символічна валізка, в яку ми збираємо все, що хочемо запам'ятати і взяти з собою з цього практикума. І знову я прошу написати вас конкретику. І не підходить, наприклад, таке висловлювання «Забираю з собою пробачення». Але підходить так. «Забираю з собою в майбутнє пробачення себе за…» І конкретно вкажіть за що. Або конкретно записати так. «Я забираю з собою свободу від страху приймати рішення». Візьміть собі достатньо часу, щоб зробити цю вправу. Що ви в валізку забираєте з собою? І, звичайно, можна і навіть потрібно повернутися до своїх записів та матеріалів з першої та другої частин практикума, ще раз пробігти очима, а можливо, ще разочок щось переслухати, щоб знайти те саме, найцікавіше та найкорисніше для себе. І, можливо, валізка опиниться дуже маленькою, щоб в неї все влізло, то візьміть собі ще одну або одразу контейнер. А я задам тобі допоміжні питання. Коли ми говорили про кризу, її визначення для тебе особисто, про способи її проживання, адаптивні і неадаптивні, про кризовий трикутник, про твої тригери і їх вплив, про кризу в 4 сферах твого життя і про мінімальний максимальний прояв стресу в них. Що з цього забереш собі? Коли говорили, що криза проходить як хвиля і має свої 4 фази, про те, що вона впливає на всіх нас і як з неї виходити. Що з цього було важливим для тебе? А може, була тобі корисною практика вдячності? Або 3 пластиря, 3 стратегії виходу з кризи, які завжди будуть з тобою. А можливо, тебе вразила твоя лінія життя з твоїми кризами і найкращими моментами твого життя. І як не згадати особисту, дуже відверту розмову з собою, коучинг, коли ви все побачили на прикладі своєї особистої лінії життя, своєї кризи, своїх хвиль та пластирів. І це варто ще раз перечитати у своєму блокноті. Але пам'ятайте, зараз не треба розпечатувати лист до себе в минуле. Відкрийте його через місяць чи два після проходження повністю практикума, після того, як зробите вправи і в третій його частині.
А ось пластирі точно візьміть з собою у валізку вже зараз. Скажи, розуміння про необхідність прощання з самою собою нездійсненною було для тебе корисним? І концепція особистості, якою я могла б стати. Може, ти візьмеш собі теорію про матрицю свого особистого потенціала? Чи вправу «Я реальна»? А можливо, в тебе виникли свої особисті інсайти, коли ти слухала тему про зростання посттравматичне і хочеш ще над ними поміркувати. Забирай їх у свою валізку і в зручний час поміркуй над ними. А пам'ятаєш, які якості, риси важливі для зростання після кризи? Забирай, щоб не забути. Справжній оптимізм, відчуття впливу, контролю, стиль адаптації, сильне відчуття особистісного «я». А я б точно взяла собі вправу звернення до себе. Дайте дуже конкретну відповідь на кожне тематичне аудіо. Яку конкретику ти візьмеш собі? І запишіть у блокнот. І увага! Є ще одне важливе питання, яке я хочу вам адресувати. Візьміть окремий чистий аркуш, не свій блокнот, і запишіть таке питання, що я однозначно відмовляюся брати з собою в подальший свій шлях. Це дуже важливий момент, і пропоную присвятити йому деякий час. Зараз це твоє рішення, що ти не береш з собою в своє життя. І запишіть відповідь. І моя порада, якщо ти насправді не хочеш це брати в своє майбутнє, те, що ти записала на цьому аркуші, то позбудься від нього, викинь його, зроби це. Це гарний символ того, що ти насправді хочеш цього позбутися. І таким чином ми наблизилися до того моменту, коли ти вирішуєш, яким буде твоє життя далі, в майбутньому. І, звичайно, дуже багато факторів впливає на наше життя. І не все буде залежати від тебе. Але є речі, що залежать від тебе, тому скористайся тим впливом, який ти маєш. Послухайте, дорогоцінні, на цій землі у вас іншого життя не буде. Це те життя, яке ти зараз конкретно проживаєш. Життя проходить зараз. Тому живи це життя максимально усвідомлено. І таким чином ми завершуємо другу частину практикума. Я вам всім дуже вдячна за те, що ви з великою увагою та цікавістю пройшли від початку і до цього моменту ці дві частини практикума. І запрошую вас, і чекаю вас в наступній. Ласкаво прошу в третю частину.